Йобр. Йобр. Ну, напевно, що, хуй знає. Вроді тільки йобр. Найс, блядь. Тупо розвалюю типів, блядь. Нахуй. Коротше, цеска шотна. Та, е, так що у вас там що? У нас зліва все заєбісь. У вас тут все добре. Канопенер піздує. Сука, він виїде за того камня колись чи ні? Блять, їбра забрати тебе. Ой, хорошо, блять. Який я молодець, нахуй. Дуже. От. Ой-ой-ой, хуєта їде. Але в мене хевік фоловий. Блять, цеска їблива. Я... с- Але базік, блять. Що сенсу? Канопенер цілить, да? Чи ні? У мене, у мене хевік, я йому взагалі не довіряю, моєму хевіку. Він то фоловий, але е, ну, приїде базік, я боюсь, що в них вже фугаси заряджені на мене. Канопенер їде, типу, да? Блять, в мене пушка не гнеться. Ой, їбать, хорош, хорош. Ахуєть, він до тебе поїхав? Ахуєть.